Вітаю, мої любі! Я вирішила зробити невеличкий майстер-клас. Я його записала. І це початкове відео, де, типа, де я хочу показати вам готову роботу. Це ось такий, ну, типу, як органайзер, не знаю, як його назвати. Для наушників. У мене тут є ще, як вони, вкладки. Я вже колись розповідала, що у мене не тримаються наушники в ухах, в ухах без силіконових вкладочок. Я купила їх там другі, обрізала. Коротше, ігра, ігри разом. <laughs> Тут у мене розказувати довго, але ем, так вони не тримаються, завжди випадають. Але е, я купила, купила для того, щоб вони не випадали, щоб я могла в дорозі з ними користуватися. І от е, перед самим, можна сказати, виїздом вже все вирішила. Не буду нічого шити, але е, ну, так сталося, що я пошила ще отакий невеличкий органайзер. Я його пошила з піци, як ви бачите, ось. Ну, з тої техніки, які, яку я вам вже показувала, з тих клаптиків під е, цею, під органзою. Е, якщо ви це будете робити, робите, робіть, будь ласка, зі звичайної тканини. Чому, зараз покажу? Тому що піца, вона, скажімо так, її треба вивер... вірніше, цей виріб треба вивертати. Ось ви його шиєте на цю сторону і вивертаєте. Ось. Раз і раз. І вивернули. І коли ви вивертаєте, то органза може, ось дивіться, ось, бачите, вона вилазить із швів. Тобто органза дуже слизька, і її на такі маленькі речі краще не робити. Я маю на увазі не робити е, саму піцу. Але класно можна зробити просто із якогось, не знаю, з печворку якогось, просто з'єднати різні кольори, по, ну, пошивати по-звичайному, не накладати, як оце я робила. Крім того, я там вам у відео показувала, що я використовую маленьку, е, блискавку. І так незручно робити. Я зразу вам скажу, хто майстер, можливо, ну, ті зроблять. Я ж якось зробила, ну, не можу сказати, що це супер охайно, ну, якось же зробила. Але краще робити з однієї половинки, е, зараз покажу, з однієї половинки блискавки. Тобто ось так, з однієї половинки, і там я вам так і показую. Взяли велику, <clears throat> якщо у вас не відрізна блискавка, то взяли велику блискавку, обрізали, вийняли з неї собачку, і ось так її можна, ось так пришили. Бо там, ви побачите, там трикутник, і його краще шити, коли воно по прямій. Ось такі мої поради. Ось то, що я собі наклепала. Не знаю, може назад, туди і назад приїду, а та буде видно. Далі викину, бо це мені не подобається. Зараз підшмалюю трошечки, щоб воно не розпускалося далі і не, міш... не заважало. Е, ось так. Робіть, якщо комусь цікаво. А взагалі подивіться, можливо, ви використаєте, його ж можна і більшим робити, і меншим, і, ну, класти сюди що завгодно. Тому подивіться, бажаю вам успіхів, робіть, творіть всього найкращого. Вітаю вас, мої любі. І що це в мене сьогодні? Сьогодні в мене вівторок. Якесь там число, зараз <laughs> подивлюся якесь. дев'ятнадцяте вересня. Я не можу відірватися від машинки. Сиділа, сиділа і вирішила, що мені треба чехол. Ну, не чехол, а типу як сумочка для навушників і для... У мене там ще от AirPods, це туди в мене ще які там накладки, коротше, є. І я хочу, щоб це все в кучі держалося, і в дорозі я його ніде там не шукала, ні під яким карманом і так далі. Так от, я вирішила зробити собі невеличкий такий органайзер. Знайшла е, якийсь іноземний майстер-клас. Мені сподобалось, зараз вам буду показувати. Робимо викройку. Листок А чотири. Складаємо ось так під косим углом, ну, по прямій лінії ось тут. І відрізаємо оцей трикутничок. І оцей трикутничок це і є викрійка.
Ось, все, викрійка готова. Ось. Він буде ось такий. Ну, я вам покажу. Мабуть, спочатку покажу, що вже пошию, а потім... І так, нам треба внутрішня частина, ось я знайшла шматочок цього виріжу. Зовнішня частина теж ви можете кроїти із, скажімо так, із цілої тканинки. Я ж буду кроїти із шматочків. Ну, не буду робити піцу. А можу зробити піцу. Або зроблю піцу. Точно, я буду робити... Ні, цих мені жалко, ви зараз повизбирую і буду робити піцу. Давайте я спочатку... Ага, давайте я розкажу, з чого я її буду робити. Цю піцу, це можна в піцу додати. І оце. Е, буду клеїти. Ось я знайшла шматочки своєї такої, не знаю, такого флізеліну з однієї сторони. Ось він достатньо такий тоненький, якраз мені підійде. Це на, буду клеїти на пі, вірніше, на, на цьому буду прошивати піцу. От. А на підкладку я знайшла теж шматочки, бо ж всього жалко. У мене такий є, як він називається, дублерін. Теж ось з цієї сторони, він на клеєвій основі. Можна і без клеєвої, але якщо вона у вас є на клеєвій, то робіть на клеєвій. Так зручніше воно тримається кучі і вам не треба буде там все поправляти. Ось, я пішла робити піцу, <laughs> а потім ми її будемо їсти. Ось дивіться, дівчатка, я зробила ось таку піцу. Знов таку щось мені захотілося осінню. Ну, видно, із-за того, що осінь. Все, що бачила, там ліпила. Щоб ви розуміли, у мене отака здоровецька корзина. Не знаю, так, мабуть, покажу. І там його, ого, що скільки можна нашити. Ах, кстати, корзину я теж сама плела. Колись ми з вами ще це зробимо. Тепер, е, так, вирізала трикутничок і його е, задублила. Тут з цієї сторони ось вистрочила, вірніше, строчила з цієї сторони, все. Тепер мені треба, е, зараз покажу. Тепер мені треба до цього змійку. Змійку, тобто Кстати, у мене ж є ж коричнева якась ще десь тут валялася якраз. Угу. Зараз знайду. Дивіться, це, дівчата, пожаліла жовту, чого пожаліла, бо мені треба тільки одна сторона, оця, отак. Потім я буду отак складати, сюди вдягати е, пігунок, і ось так воно буде. Тому в мене колись було відрізано, і щось я його, мабуть, неправильно відрізала. Дивіться, я думаю, я думаю, що можна зробити навіть, ну ось, дивіться, до середини. Мені спочатку треба визначити середину. Де мої ножиці? Ось. Серединка. І тут теж серединка. Я думаю, що можна використати і маленьку якусь таку, наприклад, зараз покажу. Наприклад, використати її ось е, звідси сюди прошити, потім розстібнути, а цю пришити ось так от звідси сюди. Тоді просто буде незручно пришивати оце, мабуть, чи зручно. А чого? Я ж не буду його більше нікуди пришивати. Так. Нам треба оцього, оце пришити сюди. Ось так от. Навіть ось так от. Я буду шити з цього. Коротше, значить, я беру зараз просто ось так звідси, ні, неправильно, неправильно, ось так. Нам треба лицем до лиця. Ось у мене лице і тут у мене лице. І я буду пришивати ось так до самісінького вершечечку. Я знаю, що буде тоді важкувато пришивати ось це. Але я можу зробити ось так від середини до краю. І тут потім повернути від середини до краю. Але зараз я забула ще зробити. Мені треба зробити, ось тут буде петелька. Я пришию петельку. Щас подумаю, яку.
Боже, такий великий кусок, мені прям жалко такий кусок використовувати. Оце ж лабіна, да? Скажете ви. Да, я ж лабіна. Ну, що делать? Я ж лабіна. Чи такий? У мене, звісно, а що в мене тут є вже пошите? Якийсь обріз. О, у мене є чудесні ось красоти. На що це я ще буду тратити бідну тканинку? Це ще кудись використається. Дивіться, є зелена, є ось така риженька. Це від сумочки. От її я і використаю. Це, бачите, от де є ще така зелена. Отут ми маємо пришити петелечку. Отут. Але в мене буде петелечка із карабінчиком. Це велика, вона має бути десь отака. Дайте подумаю. Це буде не завелика петелька для такого. Завелика. Це буде завелика петелька, хоч вона красива. Ну, бо це ручка від сумки. Ми ж, ви пам'ятаєте, так? Да? Ну, я маю на увазі, може, заширока якась. І вона така товста, що ну, тут одні наушники, на що мені оце таке горе. Ну, я маю на увазі, що на що таке воно товсте горе. Зроблю з цього петелечку, зараз обріжу її трошечки, мабуть, навіть наполовину. І навіть цю половину ще збережу. <laughs> Оце я економна. А ну, отак. Може, ще десь якась петелечка пригодиться. Вполне достаточно одної таблетки, як то кажуть. Так, піду зараз пошукаю, який мені карабінчик треба. Ну, який найменший в мене є карабінчик. І підключу. Ну ось, я пришила, вибрала отакий. Тепер я буду пришивати ось цю сторону лицем. Ось так. Пришию, пришию заодно. Спочатку пришию, не буду окремо, не буду разом, буду окремо пришивати. Спочатку пришию ось це, потім накладу виворітню, теж пришию сюди, потім це все розверну, пришию ось це і дошию отак. Потім ми з вами зустрінемося. Кому не зрозуміло, дивіться, спочатку це, давайте ще повторимо, оце лице. Я пришию від серединки, там, де я відмітила, до краю.
Видно вам? До краю. Пришию спочатку саму е, блискавку, а потім накладу підкладочку теж від серединки і прострочу сюди підкладочку. У мене, коли підкладка буде зроблена, це буде триматися. Тоді мені прийдеться, ну, погратися, я так розумію, що мені прийдеться ось так гратися, викручувати його, незручно буде, але я <laughs> постараюсь зробити. Ой, дівчулечки, що ж я тут натворила? Зараз буду відкривати. Дивіться, я не робіть так і не використовуйте. От, дивіться, це виворітня сторона. Я закрила і ось так прострочила. Тепер мені треба зробити ось такі куточки. Я зробила сантиметр на сантиметр від е, шва. І от мені його тепер треба відрізати. Зараз я візьму, зроблю окантовочку. Вірніше, я вже зробила окантовку, вона біля машинки лежить. Я зроблю спочатку окантовку для... Щас, почекайте, хочу ж відкрити змійку, бо не можу достати до змійки. Ні, так теж не зможу. А, значить так, ви робите ось тут окантовочку, це виворітня сторона. Я на виворіт його вивернула і прошила. Може бути незрозуміло, але, на жаль, я його все прошила вже і вертатися не буду. Мені треба тепер достати цим пінцетиком і відкрити його, щоб тоді <laughs> було можна вивернути, а не так і залишилося воно у мене на вивертній стороні і собачка зсередини. Ось, наконець-то я її відкрила. От бачите, не робіть оцього. Краще, <clears throat> хто не професіонал, краще використайте одну половинку е, якогось, е, якоїсь блискавки і знімете з нього собачку, і ось так складете, і потім надіваєте собачку. Собачку надівається, ви вже бачили сто раз, я показувала. Щас, щас покажу.
Ось дивіться, ось собачка в мене. Ось ви взяли одну половинку. Тільки дивіться, щоб собачка була того ж розміру, вони є п'ять, є, не знаю, ще якісь інші є. Що підходила, або ту саму собачку, яка, може, у вас була якась блискавка, ви зняли, розпороли, зняли, розрізали і оту ж собачку використали. Ось так складайте, берете оце носиком вперед і надягаєте його. Ось так. І ось так. Мені треба третю руку. Е, якось там ще бачила на вилку люди одягають. Я завжди отак собі роблю, іноді зубами <laughs> помахаю. Господи. І все. Ось так, щоб було. Тому що незручно. Воно можна і так, звичайно, бачите, ото я взяла оту маленьку блискавку, але, чесно кажучи, це незручно, е, незручно шити. От я зараз візьму бієчкою за шию, ця бієчка, за шию ось ці спочатку шви, потім отако складу за шию і тут бієчкою закрию, і в мене готовий виріб. Ось дивіться, дівчатка, я зробила некрасиво, неакуратно, але воно було всередині, не хотіла підшивати руками. І, і ось так прострочила з цієї сторони, а тут, що там виглядало, тут все все одно підшито, все нормально. Тепер я складаю, тепер складаємо ось ці трикут, чи квадратики, і їх теж отак прошиваємо. Отут. І е, теж бієчкою за, е, е, закриваємо. Все. Е, покажу. Ну ось, дівчатки, я зробила. Зараз я його виворачую. І в мене получився ось такий мішочок.
Не знаю, як довго він буде носитися. Зараз принесу, побачу, чи влазить у мене все те, що я хочу. Ось дивіться, мені треба сюди засунути AirPods. І в мене є, я вам показувала, кого я купляла оці навушники гелеві. І я відрізала одну штучку там, бо вуха боліли. Ось такий ще навушник. І це. Все красиво, все, все свободне. У мене тут була трошечки не, ну, коротше, помилка, через що я сказала, краще робити одною лінією. Чого? Тому що в мене здвинулась підкладка і верхня частина. І вийшло, що я вирізала його однаковими трикутничками, а прийшлося його урізати. Тому зараз форма не зовсім така, як би вона мала бути. Вона мала бути, мабуть, трошечки більше квадратніша. От, тому я ж кажу, що беріть одною полоскою, тобто половинку довгої блискавки, і використовуйте її. Не використовуйте оце. Це я просто така противна, мені завжди хочеться спробувати найскладніше. Отак. Чи зможу я? О, тут уже, ну, коротше. Можливо, даже зараз підпалю, бо органза трохи, трохи може вилазити із, дуже малесенький я пообрізала шви всередині, і може виходити, вилазити органза. Ну, навіть якщо я її не поношу, ну, додому і назад з'їжджу, а там, а тоді вже й викину. Відріжу тільки оце і викину. Ось такий у мене получився мішочок. Ось так. На цьому хочу з вами попрощатися. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. От вам ще одна піца така. Пробуйте.